Поєдинок рівненського «Кардинала» проти івано-франківського «Урагану» на Кубку Львівщини розпочався на зустрічних курсах. Втім, відкрили рахунок молоді франківці ударом з середньої відстані. Вони заскочили зненацька Віталія Денюшкіна. Далі було кілька небезпечних атак рівнян, які завершились нічим. «Ураган» на це відповів контратакою і рахунок став 2-0. Ще до відпочинку Володимир Сондак ударом з гострого кута відставання скоротив. Наприкінці першого тайму команди перебрали ліміт фолів, а тому били пенальті двічі прикарпатці і раз кардиналівці. Втім, жоден 10-метровий мети не досягнув.
Не обов'язково давали фоли. Хоча треба і було і нашим гравцям грати було обережніше. Ну, якби таких порушень не було, були якісь там толчки, гра в плече в плече.
Другий тайм проходив загалом у рівній боротьбі. Ось у цьому епізоді штанга зіграла за «Кардинал». А тут фортуна була на боці «Урагану». На останніх хвилинах гри рівняни пішли ва-банк, залишивши ворота незахищеними. Як наслідок, ще один гол. Тож, як і кілька днів тому у Хмельницькому, «Ураган» переміг «Кардинал». Цього разу 3-1.
Результат не є закономірним, те, що ми там програли 3-1, але по ходу зустрічі були в нас помилки. Через те, що от ми взяли на перегляд двох гравців з Ковеля і якраз їх передивлялись, то я скажу, що вже сьогодні навіть я передивився матч, якраз ці гравці десь ще не вписались в склад, в тактичну схему, багато помилялися.
Ще один матч на Кубку Львівщини «Кардинал» зіграє у суботу. Тим часом Екстраліга провела жеребкування календаря чемпіонату. Розпочне сезон рівненська команда 6 вересня домашнім поєдинком чемпіона України харківського «Локомотива». Сергій Татаренко, інформаційна програма «День».